Так. Слава Ісусу Христу, Отець Василь. Я вже п'ятнадцять років живу в цивільному шлюбі з чоловіком, який у церковному шлюбі з іншою жінкою. Боже мій. І має дорослих дітей із нею. Порадьте, як поступити. Та ви всі запізнили на п'ятнадцять років. Як вам тепер порадити? Ви нагрішили, а тепер отче Василю береться все вирівнює, так? Я в цивільному шлюбі з іншим чоловіком, який у, у шлюбі з іншою жінкою і має дорослих дітей з нею. Це таке, знаєте, як запитання, є така наука, казуїстика називається. І є таке питання, що попробуй на то відповіш, як тут поступити. Ну, якщо людина в попередньому шлюбі перебуває з кимось, ви живете в грісі. Треба ваші відносини оздоровити в корені, так? Тобто упорядкувати ото шлюб, в якому знаходиться жінка, чи хто там, та, з чоловіком, який у церковному шлюбі з іншою. Треба, щоб цей чоловік упорядкував свої відносини зі своєю жінкою в попередньому шлюбі, якому є, і потім підготуватися до подружжя цього другого, і вже, якщо не буде перепон, вступити в подружжя. А то з тою вже є, з тою розписані, там полишали. Шлюб для того, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Розумієте? Якби ви жили в лісі, не в суспільстві, нікому би ваш шлюб був не потрібний. Як дикі, знаєте. Кого зустрів, то і жінка. А ми живемо в суспільстві. А суспільство має свої закони, свій порядок. І ми маємо цей порядок і закони ці зберігати. Церковні, державні. Це для того, щоб людина могла упорядкувати свої відносини в соціумі. Як ми будемо легковажити оцими принципами суспільства, ми ніколи не побудуємо нормальне суспільство, бо тому що які би ми закони не приймали, якщо ми їх не будемо виконувати всі, то толку не буде.
Тому для того, щоб був у суспільстві порядок, треба виконувати закон і жити по законам суспільства. Упорядкуйте свої відносини. От вам моя порада. Упорядкуйте. З ким не хочете жити, розведіться, з ким хочете жити, оженіться, узаконьте відносини. Як не виходить їх узаконити, залишайтеся в тому стані, каже апостол Павло, в якому були покликані. Залишайтеся в тому стані, в якому є. Чоловік, що залишив жінку, хай залишається в тому стані, в якому є. Жінка, яка залишила чоловіка, хай залишається в тому стані, в якому є, каже апостол Павло. Дуже дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я всім, міцного Божого благословення. Молимося за наших воїнів. Наші воїни молодці, рухаються трохи, дають нашому ворогові спам'ятатися, що, що вони скоро свого получать. Так що молимося, тримаємося. Все йде добре, не переживайте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.